Третій тиждень Великого посту, четвер. Слово дня. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: Таліта кум, що значить у перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча і почало ходити. Років вже 12 мало. І нараз охоплені були всі дивом дивенним. Марка 5, 35, 43. Коли він ще говорив, приходять від старшин синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, окрім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. <clears throat> Приходять вони до старшини синагоги в хату, бачить він метушню і тих, що ридали і голосили вельми. Увійшов же і каже: «Чого ми метушитесь і плачете? Не померло дівча, воно спить». І насміхались з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір і тих, що з ними були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить у перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча і почало ходити. Роки вже 12 мало. І нараз охоплені були всі дивом дивенним. Та повелів їм суворо, щоб ніхто про те й не довідався, і наказав дати їй їсти. Подумай, через своє слово Господь сьогодні промовляє до тебе, кажучи тобі: встань. Чи ти дозволяєш Слову Божому діяти в твоєму житті, змінюючи твоє життя сьогодні? Зцілюючи недуги, Христос Слово проповідував убогим, вилікував прокажених і з митарями бесідував, з грішниками і дотиком рук.
Дотиком руки померлу вже душу дочки Яїра повернув. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.